Євангеліє – це радісна новина про те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог добрий, Бог є любов. Но Бог є також святий і справедливий. І це є великою проблемою для усього людства, тому що ми є всі грішні. Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз. Проблема в тому, що ніхто перед Богом не оправдається, жодна душа, ніякими добрими ділами, ніякими великими грошима жодна душа не відкупиться. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос, Він заплатив за людей. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і покарання, і Він помер. Но в третій день Він воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих, і Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібно щиро покаятися у своїх гріхах. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Покаяння – це переміна мислення. Це приблизно, коли людина, яка робила погані речі, п'яний перестає п'янствувати, блудник блудити перестає, перестають робити аборти, вбивати ненароджених дітей, перестають обманювати, красти. Коли людина на сто вісімдесят градусів відвертається від свого земного життя і навертається до Бога. Коли людина приймає Ісуса Христа, Бог їй дає Святого Духа. Читайте Біблію, там все про це написано. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, поки маємо час, поки ми ще маємо життя дихати. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить людей і будете спасені. Читайте Біблію, ходіть до церкви, моліться за мир в Україні, примиріться з Богом. Нехай Бог береже кожного з вас. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови народ український, зупини цю війну, бережи наших захисників во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня, щасливої дороги.